Свята Києво-Печерська лавра, знову я біля цих благодатних стін. Рідна святине, як тобі зараз нелегко. Тисячолітня обитель, ти в полоні чиновників. Комусь вони дозволяють тут служити, відвідувати печери, а комусь ні. Та головне, святиня всього українського народу. Ти закрита для віруючого народу. Століттями йшли колись сюди паломники, щоби піднести свої гарячі молитви за Україну. Йшли із великою побожністю, із великою вірою, надією і любов'ю. Мої прадід і прабабця багато разів ходили сюди із Черкащини, щоби піднести свої прохання до Господа, Пречистої Богоматері, преподобних києво-печерських отців, які подвизалися тут. Ну, а тепер сюди можна потрапити лише за гроші, лише купивши квитки, і гроші ці чималі. Скрізь шлагбаум. Ми, прості люди, не можемо помолитися в рідній обителі. Але, свята Лавра, ми все одно з тобою. Навіки, назавжди.